Друзі, я вас всіх вітаю. Мене звати Євген, я експерт аналітичної групи «Investa». третє листопада на дворі, дві тисячі двадцять п'ятий рік, понеділок, перший на цьому тижні наш аналітичний огляд. Сподіваюсь, ви гарно провели вихідні, відпочили, у вас гарний настрій. Тож, власне, давайте одразу і починати наш випуск. Поїхали. Але перед тим, як почати, я хочу нагадати, що у всіх у нас є друзі, знайомі, хто цікавиться фінансовими ринками, інвестиціями, але досі не наважився розпочати. Так от, до кінця цього року у нас діє супер крута фішка. Від депозиту друга, якого ви приведете, ви отримаєте два з половиною відсотки собі на торговий рахунок реальними грошима. Тому приводьте своїх друзів, знайомих, рекомендуйте їм нас, отримуйте два з половиною відсотки реальних грошей на торговий рахунок. Дійте, ну, а ми, власне, будемо починати і е, почнемо сьогодні е, з таких е, новин одразу по енергетичному сектору. Почнемо з нафти. Е, країни ОПЕК готуються збільшити видобуток нафти ще на сто тридцять сім тисяч барелів. Це вже факти-, фактична інформація. З квітня вісім членів ОПЕК підвищили свої виробничі квоти більш ніж на два і сім мільйони барелів на добу, що становить близько двох з половиною відсотків від світової пропозиції. І далі ОПЕК плюс відреагувала на побоювання щодо надлишку нафти. Ми про це говорили в попередніх оглядах, про можливий цей надлишок. Тож ОПЕК призупинила свої плани щодо збільшення видобутку в наступному році. Тобто, як я і казав, власне, раніше в аналітичних оглядах, те, що ОПЕК буде регулювати всі ці ситуації з нафтою, які складаються у нас з геополітики, з постачанням нафти з Р Ф, з санкціями і так далі. Тобто ОПЕК буде на це реагувати, воно, власне, так і показує, що так, власне, і відбувається. Тому ОПЕК все це регулює, і нафта буде залишатися, в принципі, стабільною, стабільним активом. Я вважаю, що без сильних якихось різких скачків. Далі, цікава новина з Турції. Туреччина купує більше неросійської нафти після останніх західних санкцій. І Reuters з посиланням на власні джерела говорить про те, що один з найбільших турецьких ен пе зе, що належить компанії «Сокар», придбала чотири партії нафти з Іраку та Казахстану та інших ще декількох країн. І це означає суттєве скорочення обсягів російської нафти, яка ще у жовтні становила майже весь обсяг переробки заводу. Тобто тенденція продовжується. Це добре, це класно, тому що Китай, знаємо, вже призупинив купівлю нафти. Індія також готується до цього, ще не повністю вони відмовились від російської нафти, але тим не менш готуються до цього. Будемо чекати в грудні більш такої позитивної інформації. І Туреччина, власне, включилася. Ну, Туреччина завжди, знаєте, була таким гравцем і вам, і нам. Тобто вони можуть Росії, Росії посміхатися, тиснути лапки один одному, але от як, як прижимає санкції, то тут, знаєте, кожен сам за себе, тому і Туреччина не є виключенням в цьому плані.
Далі рухаємось до наступного блоку. США почали працювати над доларизацією інших країн. На тлі спроб Китаю підірвати глобальну роль долара. І перший кандидат для цього – це Argentina. Адміністрація Trump вже почала активно обговорювати способи просування долара як основної валюти в інших країнах. Цікава дуже новина в тому плані, що ми знаємо, ми про це говорили, і от у нас колись був вебінар про блок ШОС, власне, про розділення, цей розподіл західний та східний світи, і дедоларизація, і все-все-все. Але от Trump реагує одразу, ну, майже одразу, скажімо, пройшов певний час. Єдине, от дійсно цікаво, які саме будуть ці способи просування. Тобто, ну, я не думаю, що з літаків будуть розкидати долари просто над, над, над тою ж Argentina. Але цікаво. Хоча ще тоді ми з вами розбиралися, що оця дедоларизація, по-перше, це не означає, що просто усі долари з ринку зникнуть. Так не буває. По-друге, долар, він не слабшає, він просто знаходиться на певному етапі своєї цінності. Тому говорити про те, що долар просто кудись зникає, він слабшає, долар вмирає, ну це все розмови, тільки в одній країні можуть такі бути розмови. Не будемо її згадувати, ту країну. Тому от подивимось, як Trump, власне, буде проводити цю доларизацію. І ще одна новина. Державний борг Великобританії за двадцять років зріс майже втричі, до двох і дев'яти трильйонів фунтів. І це дорівнює, майже дорівнює ста відсоткам В В П. По Британії давно не було такої інформації. Реально це дуже, дуже сильно впливатиме на економіку, відповідно впливатиме на фунт. І це найвищий ріст серед усіх економік розвинених розвинених країн світу. І до такого результату призвела нездатність урядів, які змінюються один за одним, жити за коштами. Тобто британці витрачають, уряд витрачає більше, ніж може собі дозволити. Так, можна згадати борг Америки, там суми ще більші, але це Британія. В цій країні ніколи такого не було, тобто це максимально така консервативна, знаєте, країна. І от, ну, дійшли до такого, а сто відсотків В В П це, знаєте, ну, дуже-дуже чимало, як то кажуть. Подивимось, як британці будуть, власне, з цього виходити. А ми рухаємось далі, побажаємо Британії всього найкращого, щоб вони вибрали з цього боргу. Далі. Тарифи Trump підвищать витрати та затримають нафтові проекти у двадцять шостому році. Знову ж таки, повертаємося до нафти. І згідно з даними Deloitte, широкі тарифи Trump збільшать операційні витрати, порушать ланцюги постачання та знизять інвестиційну активність у нафтовій і газовій галузі наступного року. Тут, знаєте, я думаю, що ну, все ж таки Trump знайде якісь, якісь, скажімо так, компроміси, тому що з однієї сторони США збираються постачати нафту та газ в багато країн світу, в той же Китай. Домовленість була от між Сі та Trump на минулому тижні. І якщо ця галузь буде просідати, ну, відповідно, Штати просто не зможуть е, робити свої плани по енергетиці по цій, і знову ж таки те, за що вони боролися, щоб менше купувалося російської нафти. Відповідно, якщо вони зриватимуть ці плани, знову російські, російські енергоносії знову підуть по світу. Тому я думаю, що тут будемо бажати, щоб цей сектор в Америці, ну, реально не просів так, як можуть це зробити. Я розумію, що для Trump тарифи – це тупо принципова річ, ну, але і енергетичний сектор – це, ну, дуже широка така галузь. Я думаю, що її треба втримувати та навпаки нарощувати інвестиції в цю галузь. Далі, з трьохсот шести компаній індексу ес енд пі п'ятсот, які вже відзвітували за третій квартал, продажі зросли на дев'ять і чотири відсотки, а прибутки на дванадцять і шість відсотків. Це все перевищує реально очікування аналітиків. Знову ж таки, повертаємось до питання, коли розказують, що фондовий ринок бульбашка, він скоро лусне і так далі, і так далі. Сухі цифри. Ростуть продажі, ростуть прибутки. При цьому компанії, які показали оці, отакий подвійний успіх і продажі, і прибутки вище прогнозів, в середньому зростають лише на нуль цілих вісім десятих відсотка, що відповідає, власне, п'ятирічній нормі. Натомість подвійні провали, тобто коли і продажі, і прибутки в мінусі, падають в середньому майже на п'ять відсотків. Тоді як раніше це було на три і два відсотка. Про що це нам говорить? Про те, що так, ринок дійсно перегрітий, тобто компанії, які показують дуже хороші плюси, не сильно зростають, тому так, їх купують, інвестиції дуже, і так в них дуже багато, але не так сильно, бо ринок все ж таки побоюється якоїсь сильної корекції. А от ті, що падають майже на п'ять відсотків, які показують подвійний мінус, тут, як бачимо, їх скидають набагато швидше. Знову ж таки, це страхи того, що ринок може просісти. Але, тим не менш, все ж таки, фондовий ринок дуже і дуже чудово тримається. Зараз, власне, індекси і подивимось в графічному огляді. Буде там у нас багато чого цікавого. Далі, золото. Без золота ми ніяк. За минулий тиждень золота було зафіксовано рекордний відтік у розмірі сім з половиною мільярдів після п'ятдесяти дев'яти мільярдів притоку за попередні чотири місяці. В принципі, на фоні п'ятдесяти дев'яти мільярдів сім з половиною, ну, не така вже й велика сума. Тобто ми розуміємо, золото трошечки просіло, були фіксації прибутків, скоріш за все, за ф'ючерсними контрактами були і ліквідації, але тим не менш, от шістдесят сім мільярдів, тобто я маю на увазі шістдесят притоку, сім відтоку, не так вже й багато. Трошечки більше десяти відсотків, ну, не, не, не супер страшна ситуація, але факт залишається фактом. Далі, про Trump не забуваємо. Людина, яка завершила дванадцять з десяти війн, звинуватила владу Нігерії у злочинах проти християн, і Trump припустив, що США увійдуть в цю африканську країну. І Пентагон реально вже почав підготовку до дій проти Нігерії після наказу Trump. Ну, Венесуела, там, до речі, теж е, історія дуже цікава. Мадуро ж попросив допомоги у Росії та Ірану. Російський літак там вже в п'ятницю приземлився. Trump туди відправив війська свої. Тут вже про Нігерію говоримо. Тобто, ну, про яку премію миру може казати людина, яка е, збирається розпочати дві війни? Я, в принципі, не думаю, що це все розпочнеться. Але от Trump вирішив пограти в такого в агресора, що він прям такий, причому злочини проти християн. Ну, це Trump. Це просто Дональд Trump. Я думаю, що ми таких новин з вами будемо за його каденції ще отримувати дуже-дуже багато. Ну і давайте поговоримо, які новини нас чекають на цьому тижні. Сьогодні понеділок, у нас сьогодні індекс ділової активності в виробничому секторі за жовтень, витрати на будівництво за вересень, індекс ділової активності у виробничому секторі від ес енд пі. Сьогодні у нас звітують, хто у нас? Palantir звітує з відомих, Vertex Pharmaceuticals. Завтра, вівторок, у нас дані, знову ж таки, затримані через шатдаун, торговельний баланс за вересень, заводські замовлення за вересень і вакансії нові теж за вересень. ей ем ді завтра звітує, Shopify, Uber звітує, Pfizer звітує, Ferrari, до речі, теж звітує. Середа, зайнятість за даними ей ді пі за жовтень, ай сі ем у сфері послуг і пі ем ай, знову ж таки, індекси, які впливають на інфляцію, також у сфері послуг. І звітують у нас в середу Toyota, Novo Nordisk, McDonald's, Qualcomm. До речі, Qualcomm нещодавно дуже так непогано зріс. Можна подивитися, як далі на звітах ця компанія може продовжити зростання, тому зверніть увагу на Qualcomm. Далі, четвер. У нас виступатимуть представники ФРС, і Полсон, і Мусалем виступає. Початкові заявки на допомогу з безробіття за минулий тиждень, продуктивність праці. До речі, збори акціонерів Tesla теж будуть в четвер. Теж можемо подивитися, що вони там наговорять. І в п'ятницю у нас споживчі настрої вже за листопад, новий цікавий індекс вийде, оновлені дані. Звіт про зайнятість у США, це те, що ми говорили з вами на минулому тижні, що ей ді пі, департамент ринку праці, буде вводити щотижневі оці звіти, тож подивимось, що там буде за звіт, про що в ньому буде говоритися. Споживчі кредити і, власне, тиждень у нас, виявляється, такий буде достатньо спокійний. Тож давайте, власне, переходити до графічного блоку. Давайте дивитися, що в нас, що в нас на графіках, що в нас цікавого відбувається. І починаємо, як завжди, з bitcoin. Bitcoin от не зміг пройти сто десять сімсот рівень, знижується від нього і може знизитися і далі. От є у нас підтримки сто чотири дев'ятсот вісімдесят чотири, сто чотири нуль вісімдесят вісім, може ціна туди знижуватись, тому на відкатах <clears throat> вгору поки що у нас шорт-угоди, вони більш такі цікаві, як, власне, і по ефіру, але по ефіру тут цікаво. Тут у нас знову ж таки наша оця ключова зона три сімсот сорок шість, три шістсот сорок три. <clears throat> Достатньо нормально так її тримають. В принципі, так, ефір може трошечки нижче рівня три шістсот сорок три, може він ще порухатись, але може ця зона знову ж таки ефір стримати, тому дивимося, як ціна тут буде себе поводити. Майже ми дійшли вже до зони перепроданості, тому, скоріше за все, тут може бути і дуже цікавий відкат, тому, в принципі, купівля від цієї зони вгору до рівнів три дев'ятсот двадцять дев'ять, три дев'ятсот вісімдесят три, чотири нуль двадцять сім, в принципі, я думаю, буде виглядати достатньо цікаво. Далі, індекс долара. Ну, індекс долара спокійно собі прямує до свого цільового основного рівня сто кома п'ятнадцять. Власне, і на денному таймфреймі тут також є непоганий розгін, тому якщо ви торгуєте індекси в цілому, індекс долара, то от можна по ринку, можна від рівнів дев'яносто дев'ять п'ятдесят сім, дев'яносто дев'ять тридцять сім, теж можна спробувати купівлі. От цільові рівні у нас сто кома п'ятнадцять і сто кома шістдесят один. Тут у нас все достатньо виглядає так цікавезно, як то кажуть. ес енд пі. ес енд пі, те, про що ми казали, тут теж у нас є певний розгін. Так, зараз індекс корекції, але від тієї ж середини каналу шість сімсот вісімдесят два та рівень є шість сімсот шістдесят чотири. Можна трошечки по ринку вже набирати позицію і купляти, і цілі у нас будуть вище шість дев'ятсот двадцять два. Ну, до наступного рівня у нам, нам ще багатенько йти, але сім нуль вісімдесят наступний. Але оновляти максимум ес енд пі ще піде, тому тут купівлі у нас залишаються в пріоритеті. Власне, по NASDAQ та сама історія. Верхня межа каналу у нас двадцять п'ять шістсот шістдесят два. Сильно низ-, низько, я не думаю, що підуть. Є от у нас сильний ще дзеркальний рівень двадцять п'ять сто дев'яносто п'ять. І також по рів-, по ринку купівлі також цікаві. До цільового рівня треба NASDAQ добивати його двадцять шість триста тридцять три. Тому тут купівлі у нас також залишаються в силі. Євро-долар продовжує знижуватися пара. Продовжує, досягли ми вже рівня от один п'ятнадцять нуль п'ять, один п'ятнадцять, один чотирнадцять дев'яносто п'ять, ось це скупчення. Ну, може звідси піти, в принципі, може піти відкат корекційний до рівня один п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Ну, давайте чотири годинки подивимось. Хоча, ви знаєте, поки що ціна от сповзає, сповзає. Давайте купівлі обережно в корекцію. Краще от є у нас вже тут і перепроданість, є в нас вже і дивергенції бичі, трошечки потрошечки є, але ось ця структура сповзання, вона говорить про те, що відкати можуть бути дуже малі. Малі, і далі будемо рухатись до рівня один чотирнадцять сорок вісім. Тому краще тут у нас шорт-угоди, вони зараз тренд основний низхідний, тому давайте шорт-угоди поки що у нас тоді і будуть основні також, тому пару євро-долар продаємо. Фунт виглядає, в принципі, непогано так На відскок вгору від рівня от один тридцять дев'яносто дев'ять відскочив, і зараз така певна є консолідація. До рівня один тридцять два нуль вісім ціна, в принципі, може сходити. Далі вже будемо дивитися <clears throat> нові угоди на продаж. Але от тут, в принципі, хто торгує короткостроково, хто торгує інтрадей або скальпінг, тут короткострокові покупки виглядають також, в принципі, достатньо цікаво по фунту. Далі, долар єна. По долар єні класична ситуація. У нас тут е, консолідація. Консолідація у нас під рівнем сто п'ятдесят чотири п'ятдесят два. І можна торгувати на виході з консолідації. Є у нас наступний цільовий рівень сто п'ятдесят п'ять вісімдесят. Ось він. В принципі, відстань така нормальна, але її находить дуже і дуже непогано. <clears throat> Тому цю консолідацію можна собі так класно в лонги і поторгувати. <clears throat> Далі. Канадський долар рухається вгору, власне, як ми і планували на тому тижні. Є наступний ще рівень один сорок шістдесят вісім. Так, є тут вже перекупленість, є певні, певна ведмежа дивергенція малюється вже. Але в цілому до цього рівня один сорок шістдесят вісім ціна ще може дійти, тому знову ж таки для короткострокових угод підходить дуже класно, можемо дорости і потім вже піти в корекцію до один тридцять дев'ять вісімдесят вісім, можливо, і до один тридцять дев'ять шістдесят. Тому канадець теж виглядає достатньо, достатньо так цікаво. Нафта. Ну, нафта, принаймні, хоч поки що заспокоїлася. Зараз вона локально от відкотилася корекційно до рівня шістдесят чотири сімдесят дев'ять і може звідси піти далі зростати до шістдесят шість тридцять п'ять. Тому, в принципі, тут короткострокові купівлі також виглядають достатньо, достатньо цікаво, тому по нафті на короткострок дуже, дуже цікава історія. Далі, срібло. Срібло в нас консолідується, знову ж таки, от на рівні сорок вісім шістдесят вісім. Знову ж таки, з цієї консолідації можна полонгувати цей актив до рівнів п'ятдесят п'ятдесят та п'ятдесят один двадцять два. І золото. Золото, знову ж таки, наша зірочка, наша конхветочка, також консолідується, є рівень от чотири нуль шістнадцять, ціна просто стоїть поки що, це добре. З цієї консолідації, знову ж таки, можемо полонгувати золото до рівнів, ну, як мінімум чотири нуль дев'яносто шість, чотири сто двадцять дев'ять. Хоча б так, далі будемо дивитися, наскільки активно, власне, золото буде рухатись. Тому от такий у нас вийшов огляд, в принципі, достатньо насичений, ідей вистачає. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, якщо у вас є якісь питання або ідеї. Ставте стопи, бережіть себе, всього вам найкращого, обов'язково побачимось. Щасливо!